До Черкас Аміна Шуткіна переїхала у 2014-му з Луганщини. Розповідає, її рідний Красний Луч нині в російській окупації. Своє майбутнє дівчина вирішила будувати у Черкасах. Торік стала студенткою Черкаського державного технологічного університету.
У мене недостатньо було балів з НМТ. З-за цього не вийшло відразу вступити на бюджет. Тобто, а потім вже, як сказали, що здала гарну сесію, то тоді вже відкрилось було бюджетне місце, тоді я змогла поступити вже на бюджет.
Як внутрішньо переміщена особа, каже, могла б безоплатно жити і у гуртожитку. Втім, помешкання винаймає, пояснює, їй так комфортніше. З початку повномасштабної війни кімнати саме цього університетського гуртожитку стали домом для переселенців, розповідає завідувачка Любов Романенко.
Виділено було 31 кімнату, це було складно в перші дні, але і зараз у нас майже всі 31 кімната задіяні. Це студенти в цій кімнаті проживають, але вони тут із Херсона проживають, але вони зараз поїхали на канікули.
Облаштували спортзал, відкрили швейну майстерню та кімнату краси, каже пані Любов, аби ті, хто втратив домівку, міг розвивати свої вміння. Мешкає тут і Анна Бабаєва з Донецького Краматорська.
Я безкоштовно проживаю, але я єдине, за що плачу, це свої комунальні послуги, які я накручую.
Декан факультету гуманітарних технологій, де навчається Аміна Шуткіна, Наталя Махиня розповідає, в закладі освіту здобувають студенти з різних територій, які нині в окупації.
Коли абітурієнти вступають в заклад вищої освіти, вони зазвичай подають документи, які підтверджують їхню пільгу. І відповідно тоді, відповідно до окремих категорій, вони мають свої умови вступу. Наприклад, вступили на контракт, так, не задекларувавши свою пільгу, то потім, коли у нас з'являється бюджетне місце в університеті, власне, в тій чи іншій групі, на тому чи іншому курсі, ми переводимо таких студентів з контрактної на бюджетну форму навчання.
Абітурієнти з тимчасово окупованих територій можуть вступити до українських закладів вищої освіти за спрощеною системою, розповів під час брифінгу начальник управління освіти і науки обласної військової адміністрації Валерій Данилевський.
Тимчасово окупованих територій передбачені спеціальні бюджетні місця. Для них нічого не потрібно сплачувати. Ця підготовка здійснюється за кошти державного бюджету. Держава забезпечує цільову підтримку стипендій для студентів, які навчаються на даній формі, та безкоштовне проживання в гуртожитку. Без складання національного мультипредметного тесту, з урахуванням відсутності українських документів про освіту.
Можливий вступ навіть дистанційно.
Подавати заяви до Черкаського державного технологічного університету майбутні студенти розпочали з 19 липня, говорить відповідальний за вступну кампанію Олександр Скорик.
Звернулося 28 осіб, які зареєстрували себе як пільгові категорії. Зокрема, вони являються тимчасово переселеними особами. Порівняно з минулим роком це трошки менше. Але оскільки вони зареєструвалися і зареєструвалися вчасно, то вони можуть скористатися певними пільгами.
Прийом заяв на вступ до бакалаврату триватиме до 1 серпня, а до магістратури розпочнеться з 8 по 25 серпня, додав Валерій Данилевський. Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.